Це Майдан ТБ. Ми продовжуємо свою роботу в ефірі. Я Ірина Ткаченко, якщо хтось приєднався до нас щойно. Поряд зі мною у студії Наталя Зіневич, кандидат історичних наук. Щиро вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Що ви відчуваєте щоразу, скажімо, напередодні 1 вересня, Дня знань? Хвилювання? Згадуєте свій перший день у школі чи?
Ну, нещодавно в соціальній мережі було обговорення батьківське з приводу приготування дітей до школи, оскільки я мама школяра, то в мене теж є це приготування. І усі разом згадали те, що в головах ми маємо початок нового року з 1 вересня і початок щоденника в головах у нас. Тобто цей стереотип, він закладається так само, закладається в школі і потім з нами все життя, тому від цього ми не можемо відійти.
Абсолютно. І тиждень у нас так само, як у щоденнику. І забути це неможливо.
Так, так, так.
І тому, я думаю, що нам варто сьогодні, хоча й напередодні, але все ж таки привітати і одна одну, і всіх наших глядачів, які пам'ятають своє 1 вересня, в яких або діти, або онуки йдуть до школи, або 1 вересня починаються заняття не тільки у школі.
Так.
Тобто всі, хто вчаться, всі, хто хоче навчитися чогось, ми всіх вітаємо. І поговоримо про те, які ж особливості навчання не може не враховувати сучасна людина, чи не так?
Особливості шкільного.
Навчання, шкільного навчання і не тільки, адже погодьтеся, щохвилини або щосекунди кількість інформації у світі подвоюється, не враховувати це при освіті, що в дитсадочку, що в школі, що далі, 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 неможливо.
Так, так. Так, сучасні технології, вони, по суті, роблять революцію у навчанні. І
Продовжують робити, бо вона вже почалася і триває.
вона триває, так, але інколи діти бувають швидше, опановують багато речей сучасного технологічного світу набагато швидше, ніж вчителі. І це є певною проблемою, оскільки відбувається що 2 роки подвоєння інформації. Інколи вчителі, які навчались в школах 50 років тому, навіть якщо вони проходили перепідготовку, все одно вони не встигають за зміною рівня знань. І тому ведення сучасних методик, сучасних освітніх технологій, воно є, на жаль, в Україні нерівномірним.
А хто має вчити вчителя, як ви вважаєте? Сам вчитель?
Ні, є насправді система перепідготовки вчителів, і є Академія педагогічних наук, яка має цим опікуватись, але все одно треба зазначити, що недофінансування, воно дуже часто відбувається за рахунок економії на введенні нових стандартів в освіті.
Його начальник мусить цим опікуватися? Саме на освіті.
Так, так.
І виходить, що те, Те, у чому нам дорікають, скажімо, західні партнери, так, взагалі, де ми в рейтингах десь там не дуже на перших, скажімо, там шпальтах і на перших ролях, це виходить не тільки через те, що ми бідні, а через те, що ми не розуміємо чогось, не розуміємо, як треба вчити дітей, підлітків і таке решта. І тому внаслідок всього цього недопрацювання і гальмування ми відстаємо від інших країн.
Ну, тут має бути просто усвідомлення усього суспільства, що ми маємо ці зміни, адаптовуватись під ці зміни все суспільство, а не лише пропонувати це школярам.
Залежність тут пряма чи якась на інших рівнях? Школу або там вчитель.
Тобто, якщо не буде змінюватися все суспільство, і преса,
І громадянське суспільство, власне,
і громадянське суспільство, то ми не можемо дорікати вчителям, що вони не встигають. Але з іншого боку, ми можемо втратити наше молоде покоління, яке побачить більш привабливі освітні системи, скажімо, в тій самій Польщі, де чекають на наших талановитих дітей.
Заходу. Угу.
Тому ми маємо створювати середовище освітнє у нас в Україні насамперед. І тоді ця наша надія, молоде покоління, покоління незалежності, воно буде робити ті зміни, які, можливо, не може зробити попереднє покоління.
І тому мені так здається, що навчання наших вчителів або тих, хто цим мусить опікуватися в міністерствах і не тільки в відповідних відомствах, мусить бути досить таки інтенсивним. Як ви відчуваєте, чи є цей інтенсив в навчанні тих, хто мусить вчити інших?
Ну, насправді можна сказати, що на сьогодні існує певний розрив, доволі глибокий між академічним знанням і знанням шкільним.
Між?
І воно долається дуже нерівномірно. Були різні, за останні роки були різні спроби, які дуже критично знайшли оцінку, окрім, знімемо політичні питання, так, зрозуміло, що це все, ну, в сфері освіти, безумовно, політика, вона також присутня.
Говоримо тільки про сферу освіти, так. Так, так.
Але хоча б візьмемо, скажімо, академічне знання з історії, так, я фахівець з історії, можу сказати, що дуже часто педагоги, які адаптують ці академічні знання для шкільної системи, вони їх вихолощують настільки, що іноді втрачається навіть сенс.
Дайджест дайджеста.
Тобто,
Або тези просто виходять, а не підручник історії.
коли відбувається критика цього процесу, то відбувається перенасичення підручників фактажем, якимось складними дуже для сприйняття дітей речами. Це знову наштовхується на критику. Розумієте, у нас таке відбувається в останні роки хитання,
Із крайнощі в крайнощі.
і це можна прослідкувати, порівнюючи один за одним підручники шкільні. Так.
Як би ви визначили, скажімо, ну, якими мають бути зараз у школах стандарти шкільної програми в різних галузях, ну, скажімо, візьмемо вашу історичну. На що орієнтуватися? І батькам, погодьтеся, так само всім решті.
Треба орієнтуватися на створення, мабуть, все-таки нового покоління підручників і систем мультимедійних, тому що паперова книга, вона сама по собі вже не працює, вже має працювати цілий
В галузі освіти.
Взагалі в підготовці, ну, скажімо, людини до дорослого життя мають залучатися усі способи, усі технології.
Угу.
Тобто ці підручники мають стати мультимедійними. Вже перший крок до того, що нарешті з цього року офіційно дозволено по рішенню шкільних окремих шкіл, <clears throat> адміністрацій дітям приносити до школи електронні підручники, тобто вже не нести цей паперовий.
Планшети. 12 кілограмів, да, ззаду?
Так, це дуже велика проблема. У нас це, я не знаю, це для дитини навантаження на хребет іде дуже серйозне.
І виходить, що переход, скажімо, на електронні засоби навчання, скажімо так, він дає досить багато переваг. Перше, дитина не носить велику важкість за спиною, це здоров'я, це все решта.
Ну, це економія на виданні підручників, тому що фактично батьків цього року, після Нового року ощасливили повідомленням, що з 1 вересня підручники будуть платні, і це досить великі кошти і навантаження для бюджету, якщо родинного, якщо врахувати, що навіть без підручників зараз зібрати одну дитину до школи, це понад 1500 гривень, просто базові там зошити без книжок, без англійської мови, яку треба докупати, яка дуже, дуже дорога.
Друге, економія, так. Це скільки? Без книжок.
То це питання висіло в повітрі, але, мабуть, така критична вже була маса зауважень, що потім уряд заявив, що частину зекономлених коштів з урядового фінансування вони половину спрямують на школи, другу половину мали би знову ж таки доплачувати батьки.
Перехід на гаджети.
І ось кілька днів тому сказали, що все-таки питання з фінансуванням підручників вирішено, тобто цього року на батьків не буде це фінансове навантаження, але з іншого боку, якщо б ці підручники були б у доступі, то простіше було б зробити доступ інтернету до усіх шкіл, і тоді
Здешевити набагато.
Так, і тоді вже можна було б говорити про перехід на, скажімо, батьки, які в змозі, могли би купувати підручники, які не в змозі, для тих родин було б цільовий розподіл підручників, або для тих сільських шкіл, які не мають там доступу до інтернету. Тобто це вже можна було би варіювати питання, а з іншого боку дуже серйозне питання щодо впровадження цих мультимедійних освітніх технологій, тому що треба розробляти кластери на кожен предмет, треба розробляти багато відеоматеріалу, аудіоматеріалу, фільми, інфографіку, щоб це було доступно, щоб свідомість дитини не була перенасичена складною аналітикою. А це сприйняття було те, що кажуть, граючи. Так, так.
Адаптоване до її віку,
Так, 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 до віку, до психіки, так.
до особливостей. Якщо ми говоримо про День знань, про те, що має знати сучасна дитина для того, щоб не бути останньою в цьому житті, а бути за можливістю все ж таки першою. Уявімо собі, що завтра буде відбуватися на Донбасі.
Ну,
Важко уявити чи складно?
якщо це питання перемир'я на День знань було поставлено на мінських переговорах, що само по собі для мене є якимось абсурдом, тому що робити перемир'я, щоб розпочати навчальний рік, а потім продовжувати війну, чи як це назвати, це якийсь такий нонсенс в моєму розумінні. І насправді дуже, дуже прискорбно, що ми багато речей на державному рівні не можемо сказати, назвати своїми іменами.
Абсурд з великої літери.
Не можемо війну назвати війною через різні ось ці юридичні моменти.
Агресора агресором на всіх рівнях.
Так. І так само заяви цих псевдореспублік, керівників псевдореспублік, вони, як правило, за ними стоїть абсолютно інші речі, і це треба перекладати і наголошувати, тому що заявлено в школах перехід на так звані власні програми цих...
Керівників, да. Так званих ДНР, ЛНР, да?
Так, це фактично окупація того молодого покоління, яке залишилося на непідконтрольних Україні територіях, тому що підручники, програми російські.
Російські.
Тому це своє, воно насправді не є своїм, воно є принесеним від країни-агресора, яка зазіхає на ці території. Тому що
А перед тим заявляє, що ми не будемо, так?
так, втручатися, що ми не маємо до цього ніякого стосунку, що ми не фінансуємо
Перемир'я на 1 вересня. Нас там нема.
Це не наші люди, да.
війну, фінансування війни йде і через захоплення мізків, через підручники.
Це інформаційна війна.
Так само, як багато років точилася війна щодо, і була створена навіть українсько-російська комісія по створенню єдиного підручника в рамках СНД, яка ні до чого не прийшла, але в Росії минулого року був презентований єдиний підручник для всієї Росії, і в них вже варіативність історії зводиться до певного утвердженого ідеологічного канону, що для науки є дуже небезпечним, і ці речі фактично переносяться і на Донеччину, і Луганщину, на жаль.
Ну, як то кажуть, традиції запозичені, точніше не запозичені, вони просто продовжуються, розвиваються ще. Від яких часів ви б, як історик, повели традицію вкрасти українську історію, привласнити її собі? Від початку?
Ну, справа в тому, що взагалі-то конструювання російської історії, воно здійснювалося вихідцями з України у більшості, тому, а потім німецькими вихідцями з Німеччини.
Від яких правителів?
І, власне, значно пізніше з'явилася суто російська історіографія, і це все вплинуло, звісно, і на конструкт, який, і на набір міфологем, які сьогодні є одним із <clears throat> рушіїв цієї війни.
Тобто нового нема нічого. Як переписувалась історія, кралася колись в різних народів, так само відбувається все і зараз.
Насправді, так само і способи ведення війни насправді не є новими.
Новими якимись.
Так.
І що, гібридна війна сягає корінням,
Мої колеги, які вивчають козаччину, міжнародні відносини того періоду, вони констатують, що способи ведення війни такі самі, навіть готують зараз великі видання з порівняльними таблицями, то як це було тоді, які були маніпуляції в дипломатичних відносинах, і як ці методи зараз так само продовжуються.
як то було там 300-400 років тому.
Причому тут дуже багато, власне, таких азіатських прийомів ведення дипломатії.
І це ж не дивно.
Ну, просто якщо врахувати, що Росія себе позиціонує все-таки як там третій Рим і тому подібне, то вони нібито відхрещуються від своєї азійської спадщини.
Спадкоємицею третій.
Але в даному випадку вона сама про себе говорить.
Чи випадковість, чи ні, що у нас досить багато українських політологів є за освітою істориками? Чи не хотілося вам, скажімо, наслідувати їхній приклад і піти в політологію частково хоча б? Адже ви бачите, як ніхто глибше, далі і розумієте, звідки ці листочки взялися, де ті корінці?
Ну, з політологією у нас взагалі в Україні досить складна ситуація, тому що, скажімо, йдуть не тільки історики, але й правники. І історики пішли масово.
Хто тільки не йде у нас політологи?
Історики, ні, якщо брати початок 90-х років, коли перейменовувалися кафедри історії КПРС, вони перейменовувалися в кафедри політології.
Угу. Політології.
Так, а кафедри історії СРСР перейменовувалися в кафедри або російської історії, або історії слов'ян. Тобто, ну, і люди ж нікуди не йшли.
Тільки перелицювання відбулося певне
І тут так, це перелицювання, воно дуже негативно позначилося і на розвитку вітчизняної політології, на певному експорті методик із Росії, які були запозичені, і в тому, що сюди запрошували політтехнологів і політологів, які грали першу скрипку. Українські політологи, вони не мали можливості, талановиті, не мали можливості реалізуватися, не талановиті вони калькували фактично російські приклади, і це зараз дуже видно в тому, що дуже низький авторитет у політологів в суспільстві, тобто вони не є носіями
оригінального чогось або національного.
так, експертної думки, до якої треба звертатися. Всі знають, що їх можна перекупити, тобто вони заангажовані.
А чи бувають, на вашу думку, незалежні політологи?
Так. Ну, для України це складне питання, скажімо так.
Один із відомих в минулому політологів, який працював з дуже багатьма нашими політиками, політичними силами, сам був у політиці, на запитання одного з журналістів, ну це було досить давно, скажімо, там років 15 тому, 12, 13, так само журналіст питає, чи, на вашу думку, бувають незалежні політологи? Той відповідає, що <clears throat> незалежність політолога досягається диверсифікацією джерел прибутків. Вранці ти п'єш дову кліко з одним олігархом, а ввечері французьке, скажімо, там коньяк зовсім, зовсім іншим.
Між крапельками десь там рухаєшся, це.
Це, мені здається, ця відповідь, давня відповідь, дуже добре ілюструє, так би мовити, певний сегмент ситуації. Не всю, безумовно. Чи породило, як ви вважаєте, ось другий Майдан і початок війни, чи цей сплеск патріотизму і взагалі ці геополітичні такі зміни досить сильні, чи вплинули вони, скажімо, в першу чергу на історичну науку України і на політологію? Чи цей процес почався тільки?
Ну, звісно, що вплинули, але, скажімо, в академічній і університетській науці на сьогодні у нас склалася критична ситуація з фінансуванням. Просто і враховуючи, що зараз перед виборами буде, скажімо, популістське підвищення зарплат, так, які вже проголосили там на якихось $7, так, але
Угу.
Абсурдність ситуації в тому, що при цьому підвищенні зарплат, скажімо, на наш інститут спустили вже на сьогодні, що від нас забирають фінансування.
Ви працюєте в Інституті історіографії і
І якщо Інститут української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського, Національної академії наук, так, я там працюю, і ми працюємо вже кілька років з неповним робочим місяцем, тобто у нас п'ятниці, це ми за свій рахунок так, не отримуємо зарплатню, то влітку вже в нас відібрали ще 2 дні, і зараз цим, тобто цю зарплатню мають виплатити, тому нас ставлять на певний коефіцієнт. Тобто, розумієте, або ми маємо скорочуватись і потім нас просто ліквідовують, або ми маємо погоджуватись на зменшення нашої фактичної зарплатні. Тобто, як може держава, яка не може собі дозволити підвищення зарплат, займатися таким популізмом, бо це буде знову виток інфляції.
тут беремо, туди даємо.
Тобто це на сьогодні такі дуже ігри небезпечні. Мені здається, що якось суспільство має реагувати, ну, просто наше суспільство, на жаль, у більшості своїй ще не доросло до того, щоб зрозуміти, що все-таки шокова терапія, вона, якщо її не пройти, ми знову будемо скочуватись в те провалля, в якому ми опинилися.
Все залежить від них, так? Але все ж таки, друге запитання, як ви вважаєте, чи з'явилися, <clears throat> чи, можливо, активізувалися імена в українській політології або просто в сегменті громадянського суспільства, тобто чи побільшало людей, які не просто огульно критикують, там зрада, нас зливають і таке решта, а саме аналітиків, які говорять правду і в першу чергу розуміють, тобто людей глибоких, з глибокими знаннями.
Ну, в нас відбувається певне зміна ролей, скажімо так, і відбувається з приводу наявності публічних інтелектуалів.
А де? Соціум? Угу.
Тобто ця категорія публічний інтелектуал, вона впродовж останніх років вона свідомо девальвувалася, коли людьми маніпулювали, коли їх купували, і ці люди втрачали авторитет. На сьогоднішній день, по-перше, з'явилася категорія молодих вчених, які отримали гарну освіту, брали участь у серйозних міжнародних проєктах, і вони вже можуть сказати не лише з погляду українського, але і спілкуючись на рівні з західними вченими. А з іншого боку, з'явилась простір і запит суспільства на таких людей. Скажімо, цей самий проєкт «Українці», де беруться інтерв'ю у відомих людей. Він набув шаленої популярності, вже видана книга. І таких проєктів має бути в Україні сотні. І так само має бути окрема спеціальність публічна історія, публічна, тобто публічні інтелектуали, які мають доносити до суспільства якісь академічні дискусії. Їх не можна виносити в такому вигляді, як це ми обговорюємо в своєму середовищі, в суспільство, бо це буде абсолютно неправильно інтерпретовано. Це має бути вже інший рівень подачі цього знання, це десь якийсь посередник, скажімо, навіть між тими самими вчителями, яким легше буде сприйняти, бо коли вони беруть академічне дослідження і бачать, що це проблема, це проблема, це проблема, вони вибирають проблему, яка їм найбільше подобається, всі інші вони не бачать, і таким чином перекривлюється ситуація. Публічний інтелектуал, він переводить це на мову суспільства і формулює такі меседжі, які потім можуть вже, скажімо, журналісти, можуть громадськість вже адаптувати для вирішення певних проблем. Бо, скажімо, проблеми патріотичного виховання – це не є проблемою вчителів шкільних, це є проблема всього суспільства і має бути...
Це не проблема, це завдання, скоріше.
Ну,
Чи зараз це проблема?
це проблема, тому що в нас з патріотичним вихованням серйозні проблеми. І ці проблеми, вони на різних рівнях. І те, що робили з патріотичним вихованням в останні роки, це дуже негативні явища у більшості, а позитив, він був радше виключенням із ситуації. Але якщо згадати, скажімо, ось нещодавний скандал з підручником, посібником юного патріота, так? Можливо, ви чули.
Нагадайте тим, хто <clears throat> не дуже в темі.
Ну, так, нещодавно журналісти відомі українські з'ясували, що рекомендований Міністерством освіти підручник юного патріота, якщо його почати розглядати, то <clears throat> власне патріотичне виховання там вихолощено до, як умовно журналісти назвали, курс юного джедая. Тобто псевдонаукові теорії, вони там введені в ранг прикладного знання і фактично вони вихолощують ідею патріотизму і десь межують з тим, що раніше називалося шароварщиною, а зараз називається вишиватничеством. Тобто, коли пропагування любові до своєї батьківщини, воно перетворюється в таку певну завісу. І
Тобто воно пусте, несправжнє, фальшиве і шкідливе виходить, тому що несправжнє.
так. Воно є шкідливим, і просто це викликало суспільну дискусію. Особливо той факт, що підручник пройшов так звану апробацію, що в КМДА були відкриті слухання цього року, що там стоїть гриф
Таємно, секретно.
ні, не таємна, а що це рецензовано трьома докторами наук.
Рекомендовано для
І, на жаль, я там побачила підписи не останніх людей в Малій академії наук, а Мала академія наук на сьогодні вже впродовж останніх кількох років є структурним підрозділом Національної академії наук, тобто це девальвує не лише систему Малої академії наук, до якої, з одного боку, це дуже гарне починання, і я маю змогу там спрацювати з дітьми на київському регіональному етапі, і консультувати, і дивитися, бути в складі журі, але з іншого боку, дуже багато там є негативних явищ, те, що мені розповідають в регіонах, страшна корупція пов'язана з цими манівськими роботами, бо і так само те, що дуже багато псевдознання потрапляє через те, що люди фактично,
не фахівці.
ні, вони мають наукові ступені, але я не знаю, чому люди готові таким чином девальвувати не лише свою репутацію, а репутацію Академії наук, академічного знання в Україні.
Але автора в студію. Хто автор цієї? Чи колектив, знову ж таки?
Не хочу навіть пропагувати.
Ні? Колектив? Чи одне прізвище?
Насправді це створювала громадська організація, такий собі інститут саморазвиття чоловіка Самріті,
Група товаришів. Група товаришів, зрозуміло.
ну, які базуються на програмі так званої терапії роду.
Називається колективна безвідповідальність.
Ну, і люди на цьому заробляли гроші. Тобто це такі речі, від яких ми маємо відходити, і які мають, що дуже важливо, засуджуватися, виносити на суспільство і засуджуватися суспільством, і тоді вони не матимуть перспективу тихенько бути пронесеними, так, протягнутими до обов'язкового виконання вчителями, які в цьому плані є заручниками системи, бо на них спускаються плани, і вони мають їх виконувати.
Протягнутими, так. І вони мусять. <clears throat> І виходить, що, як раніше казали, повзуча контрреволюція найстрашніша.
Так.
Тому що вона робиться тихенько, з прапором національним, а несе за собою дуже негативні наслідки.
Ну, це є певним індикатором розвитку нашого громадянського суспільства. Якщо в нас буде розвинуте громадянське суспільство, то ми не дозволимо, щоб нам таке нав'язували.
Саме тому ви в нашій студії ми піднімаємо ці непрості, можливо, питання, які не часто обговорюються в таких соціально-політичних ефірах. Я вам дуже вдячна за те, пані Наталю, що ви прийшли до нас, розповіли про це.
Дякую.
І в нас залишається малесенька хвилинка, бувають великі хвилини, бувають малесенькі. Ця малесенька, якраз скажіть, будь ласка, що ви хотіли побажати всім, всім, всім напередодні Дня знань.
Я би хотіла побажати школярам <laughs> витримки і гарних вчителів, які би їм дали ту іскру, яка б дозволила з радістю кожного дня приходити в школу і брати для себе корисні знання, які їм потім будуть у пригоді.
Щиро вам дякую усіх із Днем знань. Це був Майдан ТБ. Ми з вами щодня 5 днів на тиждень. Щиро всіх вітаємо і до зустрічі.